Вітаю вас з початком тижня і пропоную запитати у метафоричних карт, що вас чекає на цьому тижні. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. І так починаємо. І перше питання до метафоричних карт – це що допоможе вам бути в ресурсі на цьому тижні. І у нас ось така карта. Уважно на неї подивіться, як ви вважаєте, про що вона вам каже. А друга карта, який крок протягом тижня необхідно зробити для себе. І давайте ось таку карту подивимось. Ось ця карта. Як ви вважаєте, про що вона, як вона відповідає на питання. І остання третя карта, над чим варто працювати на цьому тижні. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? І давайте ще раз переглянемо всі три карти. Перша карта, що допоможе вам бути в ресурсі на цьому тижні. Дивимось уважно, як ця карта відповідає на питання. Друга карта, який крок протягом тижня необхідно зробити для себе. І остання третя карта, над чим варто попрацювати на цьому тижні. Сподіваюсь, вам цей розклад сподобався. Пишіть в коментарях, як ви бачите карти, які вони вам дають підказки. Також ви можете записатися до мене на індивідуальну консультацію. А я сьогодні з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Всім пока!